Два обереги на моїй руці. Вони і надихають, і захищають. Хтось скаже, це ж прості стрічки. Та я їх теплий дотик відчуваю. Червоно-білий мотузок пройшов Майдан і Орчика зберіг в лиху годину. І він мені його в АТО віддав. Нехай молитви Тоні Богу вуха линуть. Жовто-блакитний – це Червоноград, найкращих кольорів переплетіння. Його зробили діти для солдат, аби оберігав у неспокійну днину. Вони завжди зі мною на руці, потерлись, сплутались, та я їх доглядаю. Вони мої надійні вартові, без них себе вже і не уявляю. Два обереги, два мої сини, що шлях шукають свій, на жаль, без мене. Два обереги – то мої батьки, чекають і молитвами звертаються до неба. Два обереги – дві мої доньки, тримають міцно і не відпускають. Два обереги – два життя ріки, що тішать і бадьорять, і надихають. Два обереги, наче ті шляхи, із далечінь додому повертають. Вони ті в часі й просторі мости, які не розділяють, а єднають. Всі перешкоди подолаю і знайду все те, що в Бога я благаю. В безмежнім небі ранішню зорю і волю вітра, і гармонію, яку уже у серці маю.